За 36, не голосувало 4. Будь ласка, на прохання Олега Семеновича, будь ласка, дайте поіменне. А я голосував, шановні. Я голосував.
А хто ще?
Я просив би повернутися, шановні друзі, з вашого дозволу, я просив би повернутися до розгляду цього питання. Хто за?
Покажіть, будь ласка, ще раз, хто не голосував.
Так. Я вдячний депутату Шеремету, який запропонував поіменно там розглянути за дитячі садочки, де особисто я побачив, що не спрацювало, у мене це був факт, не спрацювала кнопка, я чітко я голосував. І саме це було, я використав, можна сказати, службове становище для того, щоб ми переголосували це питання і могли ті депутати, які не спрацювали кнопки, і я міг проголосувати за створення двох дитячих садочків.